Друзі, усім привіт! Ви на каналі крізі шоу. Сьогодні ми будемо грати в Roblox в гру, в якій нам треба знищувати планети, <laughs> які є ось тут е, посередині. У нас є такий бластер, і нам е, треба з цього бластеру отак по ним стріляти. І таким чином ми будемо знищувати ці планети, а нам за це будуть е, платити гроші і е, діамантики, наскільки я розумів, або діамантики ми будемо фармити е, якось інакше. До речі, тут є якась Water Planet, але вона виглядає тупо як наша планета Земля. І дивіться, вона за мною дивиться. <gasps> Е, в нас є ціль зібрати двісті п'ятдесят коїнів. Зараз це е, зробимо. Так, скільки нам дадуть за цю планету? Плюс сорок коїнів. І та сама планета, друзі, офігеть. Так, добиваємо її, подивимося, що ми отримаємо. Ми отримали е, ще скількись там е, коїнів, не побачив я скільки. Але, друзі, обов'язково підпишіться на канал та поставте свою вподобайку, щоб підтримати україномовний контент, щоб таких відео на ютубі е, ставало все більше. А ми поки що е, закінчуємо знищувати ось цю е, планетку і подивимося, що нам з цього е, вийде. Так, отримали ще сорок е, монеток і знову та сама планета, я не розумію. Так, друзі, в нас є level один в нас зараз, але скоро в нас вже буде level два. Окей, давайте ще знищимо, знищимо пару планеток і е, зможемо вкачати другий level. Е, так, що в нас ще є? В нас є якийсь івент. Open один. Відкриваємо якийсь тут івент, щось це Stealth Robot. Так, Stealth Robot, скільки він нам дає? Три тисячі! Що? Він, він зносить оце все з однієї тички, друзі. Офігеть! Next level, переходимо на наступний level. Окей. І можемо повідкривати яйця, подивимося, що нам тут випаде. Нам випадає нуб, він нам дає, друзі, один, а цей нам дає три тисячі. Ні, ну з цим роботом тепер е, я можу взагалі ні про що не переживати. Так, а ми можемо ще одне таке відкрити? Мені таке подобається. Е, Ні, не можемо. Але окей, забираємо, офігеть, скільки бабла, скільки діамантів, друзі, усе ми оце забираємо, усе, усе, усе. Free gift и, ми забираємо обов'язково ці free gift и. Скоро в нас буде ще е, free spin колеса фортуни. У нас тут просто сипеться усе, як я не знаю з чого. Е, у нас ще якісь е, квести є. Claim. п'ятдесят гемів, що отримали. Зараз забираємо усе, що нам тут дропається. В нас вже дві-три тисячі навіть монет, друзі. Офігеть. Переходимо на next level. Скоро вже буде іще next level, бо тут, ну, фармитися максимально просто, друзі, легко. Що в нас ще є? В нас ще є ребітхи. Давайте подивимося, скільки нам тут треба для ребітхів. Е, так, в нас тут треба, в нас буде прокачаний unit damage, пістолет damage і max upgrade tier один ікс. Щоб зробити rebirth, нам треба двісті п'ятдесят гемів і десять тисяч ем, коїнів. Окей. Трошки пізніше, я думаю, що ми зможемо зробити е, rebirth. Так, а поки що е, вкачуємо ще наступний level. Друзі, гра аж підлагує, наскільки тут багато монет, і це все нам треба швиденько, швиденько, швиденько забирати. Так, в нас ще є тут якісь Golden Machine і Rainbow Machine, тут ми можемо крафтити петиків. Окей, давайте е, спробуємо ще повідкривати яєчка і тоді е, подивимося, що нам з цього вийде е, з крафта, е, друзі, Петиків. Так, нам, ми будемо пробувати крафтити Rainbow пета, е, тому нам потрібно зараз постаратися вибити якнайбільше однакових петів. Хай це будуть нубіки, окей, скільки ми виб'ємо нубіків. Е, бейкона ми вибили, окей. Нубік, ще бейкон. Треба ще більше таких петів, друзі. Ну щось ми тут нафа- нафармили і йдемо е, до Rainbow машини. Ага, ми її не можемо, нам треба третій rebirth. Окей, тоді давайте Golden. Бейкона ми будемо крафтити. З двохсот гемів це у нас коштує. І ми не скрафтили, друзі, нам не вийшло. Окей. І, і що, нам теж не вийшло? А, ні, вийшло! Плюс три дає бейкон і плюс два дає нуб. А ми можемо одразу е, багато цих е, нубіків наших юнітів брати. Скільки? Три штуки, окей. Так, і тут вони в нас отак от стоять і е, фармлять для нас оце усе. Можемо ще якийсь квест забрати. Так, окей, забираємо ще квест і можемо прокрутити колесо фортуни, наскільки я розумію. Так, друзі, можемо прокрутити. Давайте разом прокрутимо, ставте свої вподобайку, щоб випало щось класне. Прокручуємо. Дивимося, що нам випаде. двісті п'ятдесят гемів нам випадає. Нормальок, нормальок. Забираємо це, що тут усе тут нападало трошечки. Boss fight, друзі. У нас зараз буде якийсь бос. Подивимося, на що він, друзі, здатний, але мені здається, що з нашим роботом ми його просто на easy винесемо. <laughs> І ну і ми його винесли одразу, друзі. І в нас е, нова, не то що арена, а це просто Void, якби, level такий. Void level, окей. Нам пропонують відкрити Void капсулу. Нам нас коштує тисячу монет. Та easy відкриваємо. Дивіться, скільки в нас тут дають петики. Void Sniper, він нам дає, друзі, по п'ять. Еквіпаємо цього Void Sniper, окей. Ще виконали якийсь квестик, капсули, хоп, забираємо ще п'ятдесят гемів. І ще в нас є free gift, це ще одне колесо фортуни. Прокручуємо його і подивимося, що нам з цього випаде. ікс два lucky буста нам випали якісь зілля. Як їх забрати? Так, вони отут повинні бути. Так, і ікс два luck. Окей, але будемо це юзати, коли ми будемо відкривати ці яєчка. Так, давайте усе тут позабираємо, позабираємо, позабираємо. Вкачаємо щось, бо в нас дофіга гемів. Так, ось тут маємо апгрейди. Зараз будемо вкачуватися за гемчики. Нам, так, давайте більше гемів, більше luck, більше coin. Coin весь на максимум прокачу... на максимум прокачуємо. Ну і тут все на максимум вкачаємо. І все, друзі, ми вже все вкачаємо на максимум, окрім е, Units Equip. Окей, теж но непогано. І зараз, друзі, я думаю, що будемо робити rebirth. Ми можемо наступний level, але я не знаю, чи це буде мати сенс, якщо ми зараз будемо робити rebirth. Окей, ми вкачаємо наступний level, але ми вже йдемо е, робити, власне, rebirth. Так, ребітхи і е, rebirth. Е, зробили, друзі, rebirth. У нас все почалося, друзі, з нуля, але петики в нас залишилися. Це найголовніше, бо без нашого робота я не знаю, що б я тут робив, друзі, взагалі. Але я розумію, що ми зараз будемо дуже-дуже легко апати наступні левела. Тому ми прокачуємо наступний level. Зараз вже будемо вкачувати ще наступний level. І зараз скоро знову перейдемо на Void арену, Void локацію, чи як воно там називається.
Так, ну що ж, друзі, е, в нас вже шістдесят тисяч монет і дві е, тисячі гемів. Ще дофіга, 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 друзі, ми забираємо. Давайте спробуємо його відкрити. Друге яйце з цієї локації. Наступне у нас це Desert Level, окей. Shadow Drone нам випадає. Це в нас рарний. Е, скільки нам дає? Він нам дає плюс дев'ять. Забираємо цього бейкона і даємо сюди Shadow Drone. Кайфово. Е, і забираємо ще, друзі, free gift а. Free gift це в нас усьо дві тисячі триста е, гемів. Так, ще ми можемо забрати квестики. Тут нам дають зілля, free spin колеса фортуни і тисячу, друзі, гемів. Так, і що ж, ми можемо, друзі, тут оце усе позабирати. І можемо пройти боса, щоб відкрити Desert Level, друзі. Boss fight, погнали, подивимося, що з цього вийде. І все! І мій робот знову виніс наступного боса. Окей, це було занадто легко, друзі, я вам хочу сказати. Зараз тут е, підфармимося. Давайте подивимося, що в нас тут по яєчках. Е, як в нас тут все це виглядає. Так, давайте одразу next level вкачаємо. І що в нас тут з цим, як в нас тут справи? Rare Uncommon Common. Е, давайте ж відкриємо. п'ять тисяч воно в нас е, тут е, коштує. Desert Spaceship це комонка. А скільки тут дає комонка? Комонка тут дає плюс п'ятнадцять. Окей, Void Sniper в нас уходить. І ми забираємо Desert Spaceship. Е, окей. Забираємо тут вже дофіга, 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 друзі, в нас тут вже нападало. І е, включаємо Next Level. Друзі, тут так вийшло, що я випадково відкрив отакі е, дві ніндзя капсули, бо тут писав Open All два, і я думав, що це щось не то, що це буде щось знову за робокси чи щось таке, а ми е, відкрили два таких е, яйця, дві капсули, і нам випало е, два таких ніндзя spaceship и, які дають е, іще е, по тисячі. Давайте оце все е, unequip і, і вдіваємо, друзі, нормальну тему. Я думаю, що ці пети в нас вже будуть до кінця цієї гри, бо кращих петів я не знаю, щоб були ще якісь е, більш кращі пети. А тим часом в нас вже майже мільйон грошей і одинадцять тисяч гемів. Забираємо наступний level. У нас вже п'ятнадцятий level, можемо відкрити, до речі, друге яйце з цієї локації. Е, Воно у нас коштує п'ятнадцять тисяч, це для нас просто копієчки. Scorpion Robot, окей, Scorpion Robot. І, до речі, в нас ще є free gift. Так, цей Scorpion Robot нам дає скільки? тридцять п'ять, друзі. Мало, дуже мало. І в нас є е, два е, free spin а spin wheel а. Крутимо перший раз, подивимося, що нам випаде. Випадає нам. Я вже думав, що випаде щось оце. Я думав, що там щось буде, якийсь класний петик чи щось е, таке. І відкриваємо друге яйце, точніше його прокручуємо. Випадає нам ікс два е, Coin Boost зілля таке. Тим часом у нас вже мільйон, друзі, монет і дванадцять тисяч гемів. Можемо забрати на next level. І зараз е, пройдемо ще трошки і будемо вже мати е, наступну ще локацію, бо буде наступний бос.
Так, і що ж, друзі, ми вже дійшли до боса, boss fight і goodbye ця локація. Ми переходимо, друзі, далі, подивимося, що в нас тут е, вийде. Ми його теж на easy виносимо, і в нас, друзі, наступна локація. До речі, вона, е, я вважаю, зараз найгарніша за уті, усі уті, що вже були. Це в нас що? Aqua? Aqua level. Так, тут у нас коштує яйце двадцять п'ять тисяч, теж копієчки, відкриваємо, що нам випаде. Shell Space Ship, він нам дає е, плюс вісімдесят, але це теж мало, усе це мало. Ми можемо е, Golden Machine, в нас немає багато петів, щоб це зробити. Upgrade, може, якісь нові апгрейди є, чи то було вже все, і все. А, ні, звісно, ще є нові апгрейди, друзі, то ми усе це прокачаємо, усі, усі, усі апгрейди. Я так розумію, що на кожній локації є свої апгрейди. І заберемо ще free gift, ще тридцять шість тисяч. І виконали ми ще якийсь квест, получили ще якесь е, зілля. Наступний level. І ще наступний level. Так, і що ж, друзі, ми забираємо наступний level, окей, і можемо вже відкрити другу капсулу на цій арені. Подивимося, що е, в нас тут і як. сорок тисяч вона коштує, і випадає нам з неї. Подивимося, що Fish Robot, це в нас rare, окей. І що цей rare нам дає? Він нам дає плюс сто п'ятнадцять. Теж, друзі, дуже-дуже мало. Я вважаю, що ми тут настільки прокачалися, що нам цього всього вистачить ще на десять арен вперед, друзі. Тому дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. З вами був Крізі, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі, слава Україні!